Ти щойно обізвав мене дурком?
Ні, ні, я просто співав. Ду-ду-ду-ду, дурко, ду-ду-ду-ду, дурко.
Ти ж пам'ятаєш, хто перед тобою, так?
Ха-ха, звісно, пам'ятаю. Ви Сімба, тато мого дружбана.
Я також король.
Стараннями декого тепер і назад, мабуть, не повернешся.
Через тебе теж обвал був. Ще там, назовні.
Так, було таке. Але я намагався врятуватися, а не зігнати злість.
Як її тут не зганятимеш? Ти хоч маєш уявлення, як мені діють на нерви ти і твої шалені ідеї?
Шалені ідеї? Шалені ідеї? Ваша правда, у мене повно шалених ідей. І в мене з'явилася ще одна. Ви підете своїм тунелем, а я піду своїм. І вам більше не доведеться терпіти ні мене, ні мої шалені задуми.
Гаразд.
Бачте, я ж казав, цей тунель те, що треба. Трохи звужується, та, думаю, ви пролізете, ваше величносте. Головне, щоб ми... Ну так. Я ж тепер сам. Нехай.
Нарешті я можу чути свої думки. <laughs> Схоже, я мав рацію. Це таки вихід назовні. Та якщо я йду правильно, тоді Банга пішов у глиб печер. І хоч він мене дратує, він найкращий друг Кайона і мій підданець. Я не можу його тут самого покинути.
Якби Сімба мене послухав, ми б уже давно вибралися. Сімба, це ви? Передумали? Це каміння. Ну що ж, жодних турбот, жодних турбот. Нехай ніколи не болить голова, без турбот живи і кайф лови.
Акуна матата.
Акуна матата.
<laughs> Пречудові слова. Акуна матата, не на день чи два. Нехай ніколи не болить голова.
Без турбот живи.
І кайф лови.
Акуна матата.
Акуна матата.
<laughs> Ви знаєте цю пісню?
А вже ж я на ній виріс. Твої дядьки постійно її мені співали.
Точно! Вони виростили і вас, і мене. Тоді ми що з вами? Брати? Тож так?
Я ніколи про це так не думав, але, мабуть, що так.
Ти вибач, що я психував, брате.
Я хоч брат, але король.
Ах, шкода, що Тімон і Пумба не бачать, як ми з тобою подружилися. Вони б зраділи.
Ви ж їх знаєте. Акуна Матата! Вони завжди щасливі.
За що? За що? О, жорстока савана забрала обох наших діточок в один день.
Знаю, Тімон, я знаю. Життя підступне, як той мангуст.
Нагадай ще раз, нащо ти їх привів?
Думав, Тімон допоможе. Сурикати добре орієнтуються в печерах.
Тепер і ми заблукали в лабіринті.
О, я втратив всю надію. Боюсь, живі ми звідси не виберемось.
А, Тімон, Пумба, ми стоїмо просто біля виходу.
Бачиш, ще навіть не зайшли, а вже загубилися.
Якось не дуже вони вселяють впевненість, так?
Вони просто хвилюються за Бангу і Сімбу.
Мої дітки! Хто знає, які нещастя трапилися на їхньому шляху.